Лучан обурив ремонт дороги на вулиці Ковальській. Ось бачимо, як нещодавно відремонтована дорога уже почала покриватися тріщинами і почала перетворюватись у яму.
Відео, на якому видно свіжий асфальт, який встиг деформуватися і потріскатись, нещодавно опублікувала у мережі лучанка Наталія Джигалюк. Місцеві кажуть, що шоковані такими ремонтами, яких вистачає ледве не на тиждень. Кажуть, що саме ці латки з'явилися нещодавно.
Не дуже давно.
Не дуже давно.
Тут набагато, чи то там так стояло довго, щось там ще воно стоїть. І тут було таке щось. Не знаю, як довго стояло. Чи тут, чи то там довго стояла така якась ознак, да, і таке розвалене було.
Знак?
Ну, видно, що не давно, бо гляньте, воно ще свіже заасфальтовано, то не можу сказати навіть.
В п'ятницю ремонтували вони.
П'ятницю ось тут, на цьому місці. Ага.
Проїжджають такі гружені машини, будинки там я живу, просто содрогаються.
А ви не підкажете, можливо, знаєте, коли ремонтували оцю частинку дороги?
Не підкажу, не знаю.
Це було десь давно чи вже не чи недавно?
Недавно.
Недавно.
Тож, аби з'ясувати, чому за кошти лучан робота щодо ремонту доріг виконується так неякісно, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися до директора департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка.
Це була розкопка КП «Луцькводоканалу». Вони виступали замовниками цих робіт, тобто замовником департамент житлово-комунального господарства не виступав. І зі слів КП «Луцькводоканалу» вони планують відповідно поновити це все.
Тож у департаменті ЖКГ відхрестились від такого ремонту, а всі претензії, мовляв, до Луцькводоканалу. Що ж, ми звернулися і до цієї структури. Там нам підтвердили, що дійсно розкопку проводив водоканал, але от про стан дороги після робіт ніхто ні сном, ні духом.
Якщо там є така ситуація, я пошлю майстра нашого, він огляне. Якщо це робили ми, то ми тоді будемо відновлювати. Якщо це робив підрядна організація, яку ми наймали, то відповідно вона буде відновлювати за свої кошти.
Однак у Луцькводоканалі не виключають і той факт, що на цій ділянці дороги знову доведеться знімати асфальт.
Труба може дати певні якісь наслідки за 2 метри від того місця, де ми робили, і фактично буде розкопка в тому ж самому місці. Тобто, була аварійна ситуація, ми поставили хомута, відремонтували трубу і закрили ту розкопку.
Тож, чи врешті вирішать знову ремонтувати нещодавно залатану ділянку на Ковальській, невідомо. Проте будемо сподіватись, що майстра все ж таки пришлють і цю проблему буде усунено.